Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав от до чоловіка в Стрийському районі. Має от таку чорну кобилу і такого от жеребчика. Село Дідушичі. Петрова кобила. О, маленька, го, чорна, го. О, така от гарна, красива чорна кобила є. І має от жеребчика. То є син по Альтесові. Це який жеребчик красивий. То є жеребчик по Альтесу. О. 5,5 місяців. Я думаю, що в рік він буде більше, як кобила. Такий Альтес дає лошуки. Має все, і ногу має грубу. Гарний жеребчик. Називається Князь. Син Альтеса. О, чорного. О. Кобила жеребна по комфорту. Кобила жеребна по комфорту. О. О. То Князь, та? Князь. От такий Князь. Син Альтеса. О, маленький, го. Має зірочку гарну. О, Князь, о. Лесенький, красивий коник. Син Альтеса. То його мама. Ще покажу, що тут є Петрова друга кобила. То того кобила, то є мама, то його кобили. От такі чорна кобила дає лошата. То її донька. Яка тут машина. О, сива. Собі от. О, маленька, го. Який тут танк. Гарну мазь має. Сама сіра, голова чорна. Гриб. О. О, маленька, го. О. От така от кобила. Танк, не кобила. Кобила жеребна по Факіру. Пускали Факіра.
Така от кобилка. Хто любить коні, той тримає моцні коні, хто любитель. Моцна, моцна кобила. То її мама. То її мама. От того кобилятко дає такі лошата. Кобилка невелика, але лошата дає моцні. Дає по жеребцю. От. Жеребчик Князь. Сива кобила по ній. То є мама тих. Кобила має кожен рік лошата. Моцний має вирости кінь. Так що Альтес дає моцні лошата. О, Князь, о, грива буде на два боки. Жеребчик зелений. Має мечку, все ноги. О, Князь, о. О. От такі от кобили. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові, слава Україні!